Доброго дня, шановне панство. Ми з вами знову в магазині «ПРАПОРЩИК» на вулиці Січових Стрільців, 81. Якщо ви ще раптом не придумали ніякого подарунка для своїх сина чи донечки під ялинку, рекомендую згадати, що в магазині «ПРАПОРЩИК» іде новорічна акція з крутезними знижками. І один з акційних товарів — ось такий карабінчик в калібрі 22LR від компанії Rossi, модель Compact. Це карабінчик для тренування діток з малесеньким прикладом. Ось зверніть увагу, наскільки він маленький. З болтовим перезаряджанням, 10-зарядним магазином. Є цілик та мушка, є планочка призма для встановлення оптичного або коліматорного приціла. Рекомендую прийти, подивитись, потримати в руках. Можливо, це саме те, що ваша дитина хоче отримати під ялинку.